Як же перевірити наявність падевого меду? Пасічник-любитель це може зробити легко, використовуючи спиртову чи вапняну реакцію. Спиртова реакція. При цьому з різних стільників беруть мед і в такому ж об'ємі дистильовану воду. Добре розмішують і до одержаного розчину в пробірку додають десять частин дев'яносто шість відсотків спирту, добре збовтують. Якщо через хвилину-дві розчин залишиться прозорим, падь у медові відсутня. Якщо ж розчин стане каламутним і в ньому з'являться пластівці, то це вказує на наявність паді. Слід зазначити, що мед з вереску та гречки дає осад. Вересковий мед швидко кристалізується, для зимівлі бджіл непридатний. На гречаному меді бджоли також зимують не завжди благополучно, краще для цієї мети використовувати мед квітковий з акації. Вапняна реакція. Спочатку готують вапняну воду, для цього до гашеного вапна додають таку ж кількість води, добре змішують, дають відстоятись. Зверху і буде вапняна вода, яку обережно зливають через фільтр. Як і в першому випадку, в пробірку до взятої проби меду додають аналогічну кількість дистильованої або ще чистої дощової води, мед добре розчиняють і додають подвійну кількість вапняної води, добре перемішуючи. Суміш меду з вапняною водою обережно нагрівають до кипіння. Якщо мед нормальний, осаду чи каламуті не буде. Якщо ж він містить падь, утворюються пластівці, які через деякий час осідають на дно пробірки. Чим більше осаду і чим він щільніший, тим більше мед непридатний для зимівлі бджіл. Реакцію на наявність паді роблять кілька разів, адже бджоли можуть принести падь у вулики і за кілька днів до припинення льотної активності. Тому для гарантованого запобігання зимівлі бджіл на кормах з домішкою паді його слід перевірити при остаточному формуванні гнізд на зиму.